Друзі, доброго дня. Е, я зараз в селі Талянки. Е, до Умані це кілометрів, м, не хочу обманювати, кілометрів двадцять. Можна всім подивитися по карті, по гуглу. До Тального десь так само п'ятнадцять, десять. Е, будиночок за три з половиною тисячі доларів з торгом. Е, По хатці є моменти, треба ремонтувати. Е, Вона стоїть сама, люди за кордоном, син ось приїхав показати. Але що по ремонту хочу сказати, хочу вам порекомендувати канал один дуже цікавий. Е, Веде його Саша, звати його, хлопець купив е, будинок в селі. Ну, такого плану я не знаю там як там. Звичайний такий будинок, як я показую. І він сам своїми руками, своїми силами е, робить там ремонти, робить красоту наводить. І я б вам радив подивитися його канал, кому цікаво, як це в селі з такими хатами происходить ремонт. Е, Там дуже багато чого цікавого в нього побачити, як люди роблять, як це все происходить. Бо я подивився, для мене там, ну, було щось нове побачити, допустим, як поли піднімають, як стелі ті трогають, як стіни переносять. Тобто, раджу вам подивитись. Канал називається «Будні в селі». Е, Ссылку я залишу в описі під, буд- е, в описі будинку. Так, цей будиночок не спитав, чи він глиняний, чи обложений. Зараз спитаємо хлопчини. Значить, тут тридцять соток все разом приватизованих, сімнадцять під городом, тринадцять під двором. Е, Централізоване водопостачання е, було заведене в хату, але зараз там щось відключили, чи, ну, люди не живуть, тільки труби осталися. Бачите. Дворик трошечки підзаростає, але я думаю, що якщо комусь сподобається ціна і, і місце, то все можна зробити. Тут така коморка собі якась, це не літня кухня, просто Просто щось складали. Е, Є підвал, який стан його я не знаю, він закритий, нічого не можу сказати. Тут щось мало бути, напевно. Так, саму хату не показав, зараз покажу. Значить, тут літня кухня. Така. Є піч. Газ в селі є, але по цій вулиці газу немає. Тобто будинок не газифікований. Тут якісь сараї. Вони під знос, якщо комусь треба буде. Тут хлів для худоби, козочки, коровки. Це так літня кухня збоку виглядає. Там душ був. Десь де туалет, не знаю, чесно скажу. Город. Город, оце бачите, де не вироблено. Оце сімнадцять соток. І туди там забор якийсь, ото до забора і сюди. Е, Село Талянки, я вже вам знімав е, будинок один чи два в цьому селі. Е, Тут є велике училище, там люди працюють. Ну, є церква дуже гарна, точно помню. Магазини, бар, таке все. Село знаходиться на трасі Черкаси, Умань. Тобто маршрутки їздять і в Тальне, і в Умань. Проблеми немає з цим. Ну, йдемо до будинка. В будинку центральний вхід закритий. Я зараз обійду, покажу, де вхід, і зайду. Так, оце центральний вхід, ну він закритий. Отака навіс отакий тут, як бесідка.
Будиночок в цілому, скажімо, якби сама хата наче ціла, але там пару місць є, що там чи проблеми з стелею, чи щось таке, ну. В самій хаті ще не все так страшно. Ой, тут забор, я зайшов кудись не туди. Так, йду, з, значить, з іншої сторони, зайду другим входом, тим, що відкритий, бо там забори, сітки, я не пройду. А гараж я ще не сняв, да? Отакий гараж просторий доволі. Розчистити місце тут багато буде. Так, це цей вхід. Зараз покажу будинок ще з цієї сторони. Це тут сусіди, не знаю, живуть там, не живуть. Так, отак будиночок звідси виглядає. І йдемо в хату. Значить, що тут проблемно? Я так розумію, оця оця пристроєчка, вона сама. Значить, тут протікає криша, люди закрили, вона не осипалась, там нема чому сипатися, так поняв. Но вона підтікає і вибили хулігани вікно, забили фанерою.
Тут трошечки склад. Оце все виноситься. Ага, ось тут є ще така дирочка. Ну, це такі самі критичні. А, і тут ще. Коротше, ця частина стеля потребує ремонту. А далі все так, ну, більш-менш ціле живе. Світло відключене зараз. Фонариком, я думаю, світити сенсу немає. Е, груба робоча. Одна кімната отака. Тут все нормально з стелею, з стінами. Так, одна кімната. Друга кімната — це як зал. Такий просторий. Тут теж ніяких таких проблем я не бачу. Ні тріщин, ні потолків. Нічого такого. І виходить, кімната, це як кухня була. Оце оцей вхід центральний, що закритий. І отака простора кухня. Водичка тут була заведена. Машина пральна, я так зрозумів, просто так стоїть, бо каналізації немає. Отак, тридцять соток приватизованих. Газу немає, вода централізована. Стан будинку ви бачите. Ціна три з половиною тисячі і, сказав син, буде торг. Якщо кому цікаво, я думаю, що можна дзвонити, торгуватися. Не знаю наскільки. Но думаю, що торг буде нормальний, якщо комусь цікаво. Все, дякую за перегляд. Пишіть свої думки. До побачення.